Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою симетрія відносно точки. Отже, починаємо. Поки що слухаємо, нічого не пишемо. Точки А і А' називаються симетричними відносно точки О. Якщо точка О – це середина відрізка АА'. Дивіться, однакова відстань від точки О до точки А і від точки О до точки А', тобто однакові відрізки ОА і ОА'. Точка О називається центр симетрії. Як ви думаєте, яка точка буде симетричною точці О? Це сама по собі точка О. Подивіться уважно на точки К і М. Візьміть в руки лінійку і олівець і запропонуйте спосіб побудови точки, що буде симетричною точці К відносно точки М. Поставте зараз відео на паузу і подумайте. Отже, що нам треба зробити? Проведемо відрізок КМ і далі за точку М виміряємо, чому дорівнює КМ, і відкладаємо такий самий відрізочок МК'. Зараз у нас КМ 3 см, МК' теж 3 см. Отже, отримали точку К' симетричну точці К. Точка М має координати х3. Точка М' має координату мінус 3 і y. Вони симетричні відносно точки О, яка має координати 2 і мінус 3. Потрібно знайти x і y. Дуже легко можемо знайти x і y, коли ми знаємо формулу середини відрізка. Пригадаємо, що нам треба зробити, щоб знайти x О у нас зараз, да? Нам треба що зробити? Х, іксову координату точки М додати до іксової координати точки М' і це поділити навпіл. Аналогічно для y. Y точки О буде y точки М плюс y точки М' і ділимо навпіл. Отже, що у нас вийде? 2 дорівнює х плюс мінус 3 ділимо навпіл, тепер з y, мінус 3 дорівнює 3 плюс y ділимо навпіл. Розв'яжемо ці невеличкі рівняння. В першому що ми зробимо? Домножимо і праву, і ліву частину на 2. У нас буде 4 дорівнює х плюс мінус 3. Да? І запишемо х мінус 3 дорівнює 4, х дорівнює 7. Друге рівняння домножимо на 2, у нас буде мінус 6 дорівнює 3 плюс y. Y залишаємо з однієї сторони, 3 переносимо в іншу, змінюємо знак, буде мінус 6 і мінус 3 дорівнює мінус 9.
Перетворення симетрії відносно точки – це таке перетворення, за якого кожна точка фігури F симетрична деякій точці F' відносно точки О і навпаки. Зараз ви бачите на малюнку симетричні фігури, да, відносно точки О. Фігура називається центрально симетричною, якщо існує таке перетворення симетрії відносно точки О, яке переводить фігуру F у себе. Подивіться зараз, центрально симетрична фігура. Так? Давайте подумаємо, а де знаходиться центр симетрії кола, квадрата, паралелограма? Центром симетрії кола є центр кола. Центром симетрії квадрата і паралелограма є точка перетину їх діагоналей. Сьогодні ми з вами повинні вивчити теорему про перетворення симетрії відносно точки. Вона коротенька, звучить ось так. Перетворення симетрії відносно точки є переміщенням. Розглянемо зараз трикутники X, O, Y і X', O, Y'. Пригадаємо ознаки рівності трикутників. Які у нас були ознаки? Перша ознака – два трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Далі за стороною і двома прилеглими кутами і за трьома сторонами. Що у нас тут? Давайте подивимося. XO дорівнює X'O, YO дорівнює Y'O. Це за означенням симетрії. Кути XOY і X'OY' рівні між собою, тому що вертикальні, а вертикальні кути рівні, да, пригадуємо. Отже, наші трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними, а тоді XY дорівнює X', Y', отже, симетрія відносно точки О є переміщенням. Ми зараз з вами це довели. Розв'яжемо усно завдання, на якому з рисунків точки А і А' симетричні відносно точки О. Зробіть зараз паузу, уважно розгляньте малюночки. Сподіваюсь, всі побачили, що це малюночок 3. Да? Точка О, це у нас центр симетрії, да? Відрізки ОА і ОА' між собою рівні. Працюємо письмово, виконуємо номер з підручника 909. Слухаємо уважно умову. Дано відрізок АБ І з координатами, да, точок. Точка А має координату мінус 2, 3. Точка Б має координату 4, 5. Потрібно побудувати відрізок, симетричний відрізку АБ відносно початку координат та записати координати його кінців. Отже, координатна система, координатна площина Х, Y, 0, одиничний відрізок, одна клітиночка. Далі, точка А має координати мінус 2 і 3. Мінус 1, мінус 2. По х, по y 3. 1, 2, 3. На перетині отримали точку А. Точка Б має координати на перетині, да, ось у мене перетин. Точка Б має координату 4 і 5. По х 4, 2, 3, 4. По y 5. 4, 5. На перетині отримали точку, точка Б. Поєднаємо і отримаємо відрізочок А, Б. І давайте запишемо координати точок. Да? Точка Б, олівець. Точка Б має координати 4, 5. Точка А має координати мінус 2, 3. Будемо будувати відрізок, симетричний відрізку АБ відносно початку координат, тобто відносно точки 0, 0. Що будемо робити? Будемо будувати промінь, який виходить з точки А і проходить через точку О. Отже, промінь, ось він у мене, і проходить через точку О. Далі. Відміряємо відрізок, беремо лінійку. Беремо лінійку. Ось наша лінійка, я зараз її поверну, вам, звісно, зручніше. Нічого не потрібно повертати, у вас вже все є. Так, дивимося, скільки у нас сантиметрів від точки А до нуля. 4 сантиметри. Відкладаємо від нуля, тепер вниз теж 4 сантиметри. Отримаємо точку А'.
Ось вона у нас буде. Точка А' має координати по х 2, по y мінус 3. Аналогічно з точкою Б. Так, лінійку в сторону. Спочатку промінь, який виходить з точки Б і проходить через початок координат. Далі повертаю лінійку і будемо зараз відміряти відрізочок. Точно такий самий, як відрізочок ОБ. Так, майже рівно. Відрізочок ОБ у нас 6,5 см. Зараз я теж 6,5 см. Ось у мене точка буде. Так. По х 3, 4, мінус 4, по y 1, 2, 3, 4, 5. Отже, точка Б штрих з координатою мінус 4 і мінус 5. І тепер ми їх поєднаємо і отримаємо відрізочок А', Б'. Ось він, мій відрізочок. Давайте подивимося. Зараз я приберу лінієчку. Що ми тут такого побачили? Подивіться, точка А має координату мінус 2 і 3. Точка А' має координату 2 і мінус 3. Що можемо сказати? Що координати стали протилежними. Було мінус 2, стало 2. Було 3, стало мінус 3. Аналогічно з точкою Б. Подивіться, були координати 4 і 5, а стали мінус 4 і мінус 5. Отже, да, запам'ятовуємо, що якщо у нас ми малюємо симетрію відносно початку координат, то координати міняються на протилежні. Я думаю, завдання не складне, всі його виконали. Дома потренуєтеся і виконаєте схожий номер, номер 910. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!